Мене звати Віра Мейпл і я з країни Кленового листочку. Сьогоднішнє відео я присвячую тим, хто в даний момент уже отримали свої візи або очікують свою cuaet візу в Канаду. Саме для вас я записую це відео. Надію, що воно буде максимально для вас корисним. Отже, тематикою сьогоднішнього нашого відео будуть 10 перших кроків по приїзду в Канаду. Ну що ж, поїхали! Інші. І я максимально намагалася зробити так, щоб ваші кроки були дуже послідовні і логічні. Вони вам допомогли швидесенько всі ці оформити документи. Перший крок. Дуже важливим це буде те, де ви будете проживати. Що я маю на увазі? Вам потрібен адрес, ваш домашній адрес, з яким ви вже підете в інші інстанції отримувати документи. Я знаю, що це може бути надзвичайно складно знайти житло в Канаді. Я маю на увазі особливо в Ванкувері, Торонто. Тому важливо, що ви підготовились, завчасно знайшли собі житло, де ви по приїзду, де ви будете жити в Канаді. Я знаю, що багато хто, наприклад, якщо у вас нема родичів, знайомих, ви взагалі от нікого не знаєте в Канаді, то саме собою ви будете шукати такі варіанти, як готель, Airbnb, теж нормальні варіанти. До чого я веду? Що бажано все ж таки знайти житло десь у когось, окрему кімнатку, так, що відповідно цей адрес можна було використовувати при подачі на всі інші документи. Взагалі адрес важливий, він вам потрібен. Без нього буде доволі важко відкрити банківський рахунок. Є різноманітні сайти, я вже неодноразово з ними ділилася. Обов'язково прикріплю тут в силочці. Дивіться, тобто є різноманітні сервіси, де ви можете шукати кімнату в Канаді. А другим кроком буде SIN номер. Що це за SIN номер? Це Social Insurance номер. Фактично він є одним з найважливіших посвідчень вашої особи. І якщо, припустимо, вам є де жити, ви вже, скажімо, у вас є адрес, то, по суті, SIN номер і буде вашим першим кроком у оформленні всіх документів по приїзду. Щоб пояснити максимально просто, по суті, це українського зразка ваш ідентифікаційний код. Взагалі, SIN номер, в нього неможливо влаштуватися на роботу. Це дев'ятизначний номер, який використовується для ідентифікації вас державними установами. Тобто, по цьому номеру можна подивитися, яку кількість грошей ви заробили за той чи інший період. Можна подивитися фактично всю інформацію по податках, ваші відчислення на пенсію, EI, Employment Insurance, тобто всі відрахування можна теж побачити. Не так давно почула, що SIN номер можна отримати навіть в аеропорту. Це, так скажемо, такий лайфхак. Не завжди його можна отримати, я так розумію, все залежить, на кого ви попадете, на те, яка буде загруженість аеропорту. Ну, тобто багато є факторів. Ви обов'язково спробуйте його отримати в аеропорту. Чому не зекономити Там 2-3 години, так, якщо ви можете його отримати там на місці, ви вже з офіцером, грубо кажучи, відкрили вашу робочу візу, цей work permit, то чому би не спитати, чи можна отримати SIN номер прямо тут і зараз? Ось, припустимо, вам сказали, що SIN номер не роблять в аеропорту, тобто вам потрібно знайти Service Canada, ту провінцію і в те місто, куди ви приїдете. Тобто, фактично, ви заходите в Google і так і пишете Service Canada near me. Можна записатися на appointment. Я не рекомендую це робити, тому що appointment ви можете чекати і місяці два по попередньому запису. Ну, це дуже довго, <laughs> 2 місяці. За цей час ви можете і знайти роботу, і вже вийти на неї. Ось, тому не бачу сенсу просто марнувати такий дорогоцінний час. Значить, обов'язково шукайте цей адрес, приходите, стаєте в живу чергу, це може зайняти час. Закладайте там мінімум 2-3 години, може бути і довше. Це один з головних документів в Канаді. Це, тобто, взагалі вважається два головних. Це ваш SIN номер і водійське посвідчення. Так ось, ці два, скажімо так, ID це називається, як посвідчення вашої особи, вам потрібно зробити буквально, от ви приїхали, ви заселилися. А якщо ви приїхали зранку, я вам рекомендую в той самий день зразу піти і зробити SIN номер. Він безкоштовний. Так, ідемо далі. Значить, пунктом номер 3 це є отримання сім-карти. Якщо у вас є така можливість, це зробити в аеропорту теж буде супер. Я розумію, що ви можете стояти в великих чергах work permit, ви можете бути втомленими після такого довгого перельоту. А над океаном все прекрасно розумію, тому якщо у вас є можливість це зробити в аеропорту і є сили, робіть це. Якщо ні, то в наступний день. З приводу сім-карти. На превеликий жаль, в Канаді дорогий мобільний зв'язок, тому на початках я вам рекомендую обрати prepaid опцію. Що це значить таке prepaid? Це називається pay as you go. Якщо перекладати з англійської мови, це по суті, от наскільки ви поповнили ваш рахунок, на таку суму, відповідно, у вас буде сервіс. Тобто це не контракт, це без контракту. В будь-який час ви можете подзвонити, сказати: "Я блокую", і все, до побачення, більше мені ця сім-карта не потрібна. Не забувайте так, щоб заблокувати карточку в Канаді, треба обов'язково подзвонити провайдеру, тому що я раз так зробила, не подзвонила, попала в халепу. Не знаєте, в Україні там витягнув сім-карту, викинув її і нікому дзвонити не треба. В Канаді так не можна робити. Значить, варіант prepaid. Які взагалі є опції і скільки це буде вартувати? От CHATR пропонує це prepaid plan, не забувайте, prepaid він називається. І коштує він 35 доларів, дають знижечку для українців 20 доларів, прямо в аеропорту. Можете знайти CHATR, і це вам буде коштувати 15 доларів в місяць. Туди буде входити 2,5 гігабайти дати, тобто інтернету.
І ви знаєте, 2,5 за таку фактично за 15 доларів це непогано. Знову ж таки, я вам зразу кажу, інтернет буде жахливий, а він буде погано грузитися. Ну, на початках, скажімо так, брати контракт буде не зовсім правильним. І, по-друге, не факт, вам взагалі ви зможете взяти мобільний на контракт. Можуть просто відмовити. Тому я вам рекомендую от по приїзду орієнтуватися на цей варіант prepaid. Чому я впевнена, що ви отримаєте цю сім-карту? Тому що вони не проводять ніяких чеків, ніяких hard soft check, тобто не потрібно показувати вашу кредитну картку, от оцього всього вам всі ці кола аду не потрібно проходити. Ось, причому всьому вам не потрібен ні банківський рахунок, ні кредитної карточки. Уявіть собі. Тому цей варіант найоптимальніший по приїзду. Йдемо далі. Наступним пунктом це буде відкриття банківського рахунку. Тобто у вас вже є SIN номер, у вас вже є сім-карта і у вас є домашній адрес. В принципі, дебетову карточку ви зможете відкрити в будь-якому відділенні. В даний момент, так як існує ця програма cuaet, багато банків навіть видають кредитки і не потрібно навіть вносити депозит. Максимальну суму, от не так давно я чула, що видають в RBC 2000 доларів. Ну як видають, це кредитні гроші, 2000 доларів вам видають кредитну карточку, що в принципі непогано, так як ви приїжджаєте в Канаду і кредитної історії у вас немає. Тобто вона у вас відсутня. Це не означає, що по приїзду у вас кредитна історія ноль. <laughs> Це просто означає, що її немає, і вам потрібно її побудувати, як ви будуєте будинок. Взагалі в Канаді існує 6 основних банків. У мене, наприклад, особисто ТД Банк. Я вам порекомендую якийсь конкретний банк. Це буде залежати, де ви живете, як вам зручно. І знову ж таки, ті чи інші умови можуть змінитися. Момент мого запису ТД Банк не видає кредитні гроші без депозиту. Не менше ТД банку запросто вам відкриють checking account, тобто це карточка, яка вам буде вже потрібна в майбутньому, щоб отримати підтримку одноразову у розмірі 3000 канадських доларів на старшу людину. Ось якщо ви не можете відкрити кредитну карточку в банках, а в цих шести великих банках Канади, тоді вам потрібно звертатися в кредитні спілки. Так взагалі рекомендую звернутися у кредитні спілки в Торонто. Ми говоримо про Торонто. У нас тут дві такі: BCU Financial і Ukrainian Credit Union Limited, тобто українська спілка і BCU Financial. Ось це дві кредитні спілки, до яких ви можете звернутися. Так як вони являються українськими кредитними спілками, вам буде зручно з ними розмовляти, відкрити кредитну карточку у них. У них більше, знаєте, такий підхід більш душевний. <laughs> Ну, тим більше, що ви, скоріше за все, вони будуть розмовляти з вами українською, у них спеціалісти Україномовні. Ось вам буде просто простіше. Значить, ви вже отримали вашу дебетову карточку, ви її отримаєте зразу у відділенні. Як тільки ви її отримали, фактично ви можете подаватися на цю одноразову допомогу українцям по програмі CUAET. Суму, яку ви можете отримати, це 3 тисячі канадських доларів на дорослу людину і 1500 доларів на дитину. Самі розумієте, ця виплата фактично покриє квитки, за які ви заплатили, так? І, можливо, там на перший час це буде така мінімальна вам допомога. Отже, що вам потрібно для того, щоб податися на цю одноразову підтримку для українців? Вам потрібно зробити наступні кроки. Це все робиться в онлайн. Ці гроші, так, 3 тисячі на одну людину і 1500 на дитину, висилають вам direct deposit, тобто фактично напрямо з служби прийде вам на ваш checking рахунок в банку, якому ви відкриєте. Наприклад, я рекомендую чому ТД банк. Я знаю по собі, що всі ці виплати, так, державні, всі дуже швидко заходять на рахунок. У інших банках це може займати чуть довше, а в ТД банку це завжди максимально швидко. Значить, оплату висилають буквально на протязі 5 днів з моменту, як ви подались. Для того, щоб податися на цю одноразову допомогу, вам потрібні всі ті самі документи, які потрібні були на попередніх етапах. Поки то ви знаєте, що вам потрібен ваш закордонний паспорт, так? І по прильоту в аеропорту ви обов'язково повинні отримати work permit. І з цим work permit ви будете ходити по всім цим установам. Тобто закордонний паспорт, work permit. Оце ці два ID, які ви повинні з собою брати у всі установи. Знову ж таки, ви повинні будете в онлайн їх загрузити. Скоріше за все, вам потрібно зробити скріншот чи фотографію і їх туди прикріпити. Це все робиться на сайті, просто загугліть One Time Financial Support for Ukrainian, тобто одноразова допомога для українців, і ви знайдете лінк, куди треба приходити і куди подаватися. Все дуже просто. Там нічого, скажімо такого, страшного немає. Причому цю допомогу, ці 3 тисячі канадських доларів і 1500 на дитину, можуть отримати не тільки ті, хто приїжджають на роботу з work permit, а взагалі всі. Це і студенти з України, це от абсолютно всі. Головне, щоб це було по цій програмі CUAET. Значить, не забуваємо зразу після того, як ми отримали кредитну карточку, ми йдемо зразу подаємося на цю одноразову виплату. Супер. Ідемо далі.
Пункт номер 6. Якщо ж ви приїхали в Канаду на довше ніж 6 місяців, то вам обов'язково буде потрібно здати медогляд.
Тобто на протязі 90 днів вам потрібно пройти цей медогляд. Він доволі простесенький. Там потрібно здати рентген, тобто флюорографію, яку ми всі здавали в Україні, потім терапевт і, відповідно, аналіз крові. Медогляд вам буде вартувати в середньому десь приблизно $200. Тобто це така золота середина. Ви, можливо, знайдете щось, можливо, трішечки дешевше, тому що для українців є всякі скидки в даний момент, і ви, можливо, знайдете щось дорожче. Тому орієнтуйтесь приблизно на ось ці $200. За силочкою, яку ви перейдете, і там ви зможете вибрати місто, в якому ви проживаєте, і відповідно від цього ви будете відштовхуватись, дивитися, в який центр вам буде краще подзвонити і пройти цей медогляд. Не забувайте, вас рівно 90 днів. Я вам рекомендую зразу по приїзду, якщо ви знаєте, що ви плануєте тут жити, працювати, зразу ж запишіться, що ви вклалися в цей термін, тому що можуть бути якісь черги. Чим більше, так скажемо, людей з України буде приїжджати, відповідно, люди будуть дзвонити, записуватися, і черги будуть ставати все довшими і довшими. Тому по приїзду треба швидесенько записатися. Можливо, рентген і терапевт, оцей огляд терапевта може знаходитися в різних приміщеннях. Так, туди вас направлять на рентген, там ви маєте пройти медогляд в терапевта, так, там вам потрібно, наприклад, здати аналіз крові. Намагайтесь знайти центр, в якому все знаходиться в одному, так, в одному приміщенні, тобто таким чином ви, знову ж таки, зекономите час. Якщо ви записатися не можете в такий центр, то саме собою записуйтесь туди, куди ви можете. <laughs> Правильно? Сам по собі медогляд доволі швидесенький, там 5-7 хвилин в терапевта, відповідно ж там флюорографія, ну, хвилин 10 максимум там з переодяганням. Ну, все це дуже швидко проходить. Просто найскладніше це записатися і знайти місце, да, appointment собі зробити. Ну що ж, і ми добралися до теж одного з важливих пунктів, а саме водійські права. Як я вже говорила, повторюся, щоб ми закріпили цю інформацію, що водійські права – це один з найважливіших ID в Канаді, тобто один з найважливіших посвідчень вашої особистості, який фактично використовується, куди б ви не пішли. Якщо у вас є з собою водійські права, то це приймуть як ідентифікацію вашої особистості. Тобто на протязі 2 місяців можна їздити на українських правах вільно. Отже, водійські права вам необхідні. Неважливо, ви плануєте їздити на машині в Канаді, не плануєте, все рівно я вам рекомендую хоча б здати на G1. По приїзду зразу ж піти записатися. Інша справа, якщо ви водили машину в Україні, у вас там є стаж водіння 5-10 років, то відповідно у вас трошечки буде інша процедура. Вам потрібно теж записатися зразу ж на G1.
Але перед тим, як записатися на тест по водінню, вам потрібно піти у консульство українське в тому місці, де ви проживаєте, наприклад, в Торонто, а це на Лейкшорі, в районі Етобіка, у нашому українському районі, де дуже багато українців. До речі, якщо вам цікаво, щоб я просто прогулялась по цьому району, показала, де живуть українці, чи, наприклад, розказала про українську ком'юніті, а нашу общину в Канаді, пишіть, я, так скажем, буду орієнтуватися по тому, які теми вам цікаві, від цього буду відштовхуватися і, відповідно, знімати ті чи інші відео. Буду вдячна теж, якщо ви поставите мені вподобайку. Повертаємося до нашої теми. Що до того, як приїхати в Канаду, у вас був великий досвід водіння в Україні, це, наприклад, 5-10 років і так далі. Вам потрібно звернутись в українське консульство, ви туди, скажімо так, приходите і запит робите на те, щоб з України підняли інформацію і зробили, так скажемо, чек, скільки років у вас є стаж, вам видадуть цю довідку, так, і з цією довідкою вам потрібно буде піти уже відповідно в сервіс Онтаріо. Знову ж таки, по приїзду ви зразу ж заходите в інтернет і можете зробити appointment. Знову ж таки, appointment я вам не рекомендую, тому що це може бути через місяць, через два. Ви просто йдете в сервіс Онтаріо і там зразу ж записуєтесь на G1. Перед тим, як ви будете записуватись на G1, вас внесуть в їхню базу даних, і ось де вам потрібно буде надати їм довідку, показавши, що у вас є вже стаж і ви вже водили машину до цього в Україні таку кількість років. А після того, як ви запишетесь на G1, ви приходите в сервіс Онтаріо, там ви зразу вже, наприклад, записалися, вам сказали, ви можете там здати через декілька днів вашу довідку про ваш стаж водіння з України приймуть, ведуть в свою систему. Ну, одним словом, це, знаєте, це окреме відео. Так як воно доволі обширне, це питання, то воно достойне окремого відео. До речі, взагалі здати G1, ага, на превеликий жаль, не можна українською. Це теж таке, знаєте, питаннячко, яке повинні задати ми, українці, чому досі, ну, враховуючи, скільки українців взагалі знаходиться в Торонто, у нас тут велика община, є і конгрес, чому досі в мерії, так, не прийняли рішення, щоб G1 можна було здавати на українській мові. Можна здати ці права тільки російською. Українського варіанту немає, тому ми повинні задати собі це запитання. І, можливо, ми повинні створити якусь петицію і запит в мерію, що давайте зробимо G1 українською, так скажемо, якусь таку взяти на себе ініціативу і змінити це, щоб G1 можна було здавати і українською мовою. Йдемо далі. Так, наступний пункт.
Отримання OHIP, тобто провінційної страховки. Значить, я живу в Торонто, знову ж таки повторюсь, в провінції Онтаріо, і йдеться мова про страховку OHIP провінційну. Так ось, дякую Дагу Форду, як він прийняв рішення, що українці отримують провінційну страховку по приїзду. Тобто, якщо до цього, до програми CUAET, потрібно було влаштуватися на роботу, принести справочку, що наступні півроку ви будете працювати на роботі, на повний робочий день, то зараз ви просто приїжджаєте по програмі cuaet, зразу йдете в сервіс Онтаріо і подаєтесь на OHIP. Знову ж таки, документи потрібно мати з собою ті самі, а ваш work permit, закордонний паспорт. Це як алелуя. <laughs> А всі ці документи ви от з собою з однієї інстанції носите в іншу. Так, карточка проходить за 1,5 тижні, уявіть собі, за 1,5 тижні. Це просто супер. Ми говоримо і про провінційну страховку OHIP, вона називається. Значить, які послуги вона взагалі покриває? Вона покриває ER, якщо ви там зламали руку, ногу, тобто все це покриється. Якщо у вас якісь серйозні захворювання, все лікування буде за рахунок платників податків, а якими ви з часом станете теж, якщо будете працювати. Онтарійська страховка OHIP, вона покриває похід на швидку допомогу, серйозні захворювання, які загрожують вашому життю, ви там зламали руку, ногу, ваш запис до сімейного лікаря, тобто всі відвідування, аналізи, які буде виписувати вам ваш сімейний лікар, будуть покриватися цією страховкою. І походи в walk-in clinic, це клініка, яка наче як до ковіду була walk-in, тобто ви прийшли пішки туди і вам не потрібно записуватися на прийом. Ви зразу ж приходите і попадаєте до такого самого лікаря, ну, не сімейного, ну, лікаря, який працює в цій клініці. Так от, після ковіду це взагалі вже не walk-in clinic, все по телефону, треба записуватися теж, ну, все те саме, що, в принципі, і в сімейного лікаря, але якщо ви туди подзвоните, там будуть різні лікарі. Ще потрібно зазначити, коли ви будете подаватися на OHIP, вас запитають, знову ж таки, ваш домашній адрес. І повертаючись до пункту номер 1, який є важливим, я хотіла зазначити тут таку річ. А що? Припустимо, вас взяли до себе українці, так, які живуть в Канаді, вони нам надали вам житло безкоштовно, так, і все рівно вам потрібно буде показати ваш договір ренти. Ось. Як обходяться, так, якщо це безкоштовно, просто складають договір, прописуючи, що наступні 6 місяців ви будете жити тут і платите ви $1 в місяць. Тобто все рівно на папері повинен бути прописаний сам факт наявності цього договору. Ось, коли ви будете подаватися на OHIP, а він є обов'язковим. Без нього, скоріше за все, вам не дадуть страховку. От. Або це може бути гарантійний лист від родичів, де виступає гарантором ваш там родич, теж підійде. Ну, тобто ми говоримо про два кейси: про Родичі, це одна справа, і якщо ці люди вам не знайомі, ну як стали знайомими, ось, але вони не ваші родичі. А пункт номер 9 – це курси з англійської мови. Вам потрібно буде знайти поруч з вашою домашньою адресою Language Assessment Center. Скажімо, вони зазвичай при YMCA. Ви туди приходите, цей Language Assessment Center, центр оцінки, да, вашої англійської. Там визначать по тесту, який триває 3 годинки, визначать ваш рівень і направлять вас в ту чи іншу групу, в залежності від вашого рівня англійської. А про курси англійської мови все-таки теж можна зняти окреме відео. Єдине, що можу сказати, я туди ходила. Навіть після того, як закінчила коледж, працювала, мені було чисто цікаво, чи, ну, можливо, мене там, знаєте, якогось сленгу навчать, можливо, мене ще якихось класних речей навчать. На превеликий жаль, нічого такого не сталося. Я дуже була в них розчарована. Зараз я до цього спокійно відношусь. А тоді мені було дуже неприємно, <laughs> що це за такий рівень. І викладання, там, просто якийсь speaking. Просто викладач приходив, говорив, щось розказував і якось ні про що. 30 людей, ніяких ні speaking, ні reading ів, в общем, бардак. І все рівно, якщо у вас навіть мінімальна англійська, я рекомендую вам записатися. Все-таки мій досвід є мій досвід, можливо, за той час могло щось змінитися. Я вам рекомендую записатися і, скажімо так, і спробувати. Можливо, вам повезе, у вас буде непоганий вчитель. І останній пункт – це пункт номер 10. Це нетворкінг і служби підтримки. Що я маю під словом network? Це, я би навіть сказала, нетворкінг все-таки в контексті роботи, а для мене він більш такий, знаєте, обширний. А по приїзду в Канаду у вас не буде тієї системи підтримки, яка у вас була вдома. Про це треба задуматись, і по приїзду сюди ви повинні самі створити нову таку систему. Саме собою, якщо у вас є родичі, це одна справа. Якщо у вас їх немає, то я вам рекомендую першим ділом піти в церкву. Я не призиваю вам ходити туди на службу, я призиваю вас туди піти, щоб познайомитися з новими людьми. Часто це українці, я знаю, зараз мені напишуть в коментах, що потрібно спілкуватися тільки з канадцями. Ну, якби так, і не спілкуватися з українцями, так швидше ви вивчите англійську. Є така думка, вона існує, але я, знаєте, за весь час, що я тут живу, прийшла до висновку, що в своєму кругу спілкування повинні бути як і ті, і ті, і це абсолютно нормально. На початку вам захочеться якоїсь підтримки, і українці вам, якщо ви подружитеся, якщо у вас з'являться якісь знайомства, це може посприяти вашій швидкій соціалізації і успішній інтеграції в канадське суспільство. Це мої, так скажемо, Роздуми. <laughs> Ось, так, networking я вже сказала, краще сходити в церкву. Що ще б я додала? Обов'язково сходити на всякі виставки по пошуку роботи. Так, ви будете знайомитись, ви будете розуміти англійське, можливо, у вас на місці будуть інтерв'ю, все залежить від вашої спеціальності. Тобто тут все дуже індивідуально, взагалі, мені здається, на цю тему можна багато говорити, ну, коротко, це я вам сказати, описала, що ви повинні максимально знайомитись з новими людьми, бути відкритими до нових знайомств. І не потрібно себе обмежувати, там, наприклад, канадцями тільки англійською чи українцями, які спілкуються українською. Ваше завдання, крім того, що вчити англійську, ще нароблювати так званий soft skill, це от, не просто технічні навики, а ваше вміння знайомитися з новими людьми, розмовляти, знаходити нових людей, знайомства і так далі. Тобто оце теж треба це прокачувати, і з часом я впевнена, що ви зрозумієте, що це була хороша порада. З приводу служби підтримки. Я знаю, що багато жінок приїжджають без чоловіків в Канаду з дітками, тому Конгрес українців, де вони роздають речі першої необхідності. Адрес 60 North Queen Street, Ukrainian Canada Parachute. Час потрібно уточнити, тобто ви можете прийти і отримати речі першої необхідності. А підписуйтесь на мій канал. Я буду знімати відео на кожну, майже на кожну з цих тем. Планую поговорити про пошук роботи. Це дуже важливо, можна говорити багато і цікаво. Про пошук житла теж будемо говорити, які умови, на що розраховувати, як шукати, що потрібно знати, все це будемо проговорювати. А також, якщо у вас є якісь коментарі, побажання, теж пишіть. Окреме відео я планую про водійські права, це теж одна з надзвичайно популярних тем. А менше з тим, дякую, що подивилися моє відео. До нового відео. Цілую, всім па-па.